Друзі, всім привіт! Я, чесно кажучи, не знаю, з чого почати це відео. Це буде відео більше для мене, для документації того, що я сьогодні буду робити, і для того, щоб потім це проглядати. А якщо дуже коротко, то за це відео я зможу або заробити за 2 хвилини приблизно 1,5 мільйони гривень, або втратити 2 мільйони гривень за одну угоду. Це буде моя рекордна угода. Якщо коротко, сьогодні Non-Farm. Що таке Non-Farm? Це головна економічна новина місяця. Вона буває один раз на місяць, в першу п'ятницю нового місяця виходить, так скажемо, певний показник. Цей показник впливає на певний актив. В нашому випадку це буде євро-долар, і цей актив дуже стрімко змінює свій напрямок руху, так скажемо. Він буде або стріляти вгору, або вниз. Це простими словами. Завжди заходив в цю новину на мільйон. Сьогодні буду заходити на 2 мільйони гривень. Вирішив це все задокументувати, так скажемо, записати таке окреме відео для мого каналу. Вже Non-Farm буде через 3 хвилини. Давайте я перейду, так скажемо, вже в свій кабінет, почну там записувати відео для того, щоб встигнути, і більш детальніше вам розповім взагалі про цю новину, і буду заходити в одну угоду на 2 мільйони гривень. І так, друзі, дивіться, я вже на платформі підготував актив євро-долар. Давайте ще коротко розповім. Дивіться, в нас є сайт investing.com. На цьому сайті є економічний календар. Зараз, де він тут? Я ось в ньому зараз економічний календар. І одразу кажу, що в цьому відео це не є якесь там повноцінне відео навчання, як заходити і так далі. Це відео є в мене на каналі, зможете зайти подивитися. Про Non-Farm декілька навіть відео є. Дивіться, ось є показник. Він називається Non-Farm Payrolls. Він буде виходити рівно о 15:30. Ось, і після того, як ми побачимо це значення, бачите, тут є актуальне значення. Тут пуста клітинка зараз, пусте поле, і з'явиться якесь число, якась цифра. Вона буде або зеленого кольору, або червоного. І що нам треба зробити? Тобто виходить показник, який впливає на актив євро-долар. Бачите, ось, як це називається, валюта долар, і воно буде впливати на актив євро-долар. Треба буде заходити в угоду на 2 хвилини, я буду заходити на 2 мільйони гривень, максимальна сума угоди 250, мені доведеться скільки 8 разів зайти в угоду виходить. Так ось, виходить цей показник. Якщо він буде зеленим, я заходжу в угоду вниз. Якщо червоним, заходжу в угоду вгору. Ось, я сподіваюся, що ви зрозуміли. Трошечки, друзі, вибачте, хвилююсь. Так, запис йде. Запис йде добре. Я не знаю, куди я ще опублікую це відео. Можливо, просто залишу собі, можливо, в YouTube, можливо, просто в телеграм-канал, можливо, в команду. Я не знаю, але просто для себе це все хочу задокументувати. Так, залишається 45 секунд. Я вімкну режим у себе на телефоні не турбувати, і він на комп'ютері також вімкнеться, щоб ніяких там сповіщень і так далі мені не прийшло. Ну що, друзі, 2 мільйони гривень. Буду заходити в угоду. В одну угоду на 2 мільйони гривень. Залишається 20 секунд, я не знаю, мені здається, я зараз йду в угоду і просто вийду з кабінету і потім через 2 хвилини підійду, повернусь, гляну, що там воно, тому що зайві нерви мені не потрібні, доволі таки хвилююче. Я вирішив ризикнути, завжди заходжу на мільйон, зараз на 2 мільйони, це майже половина від балансу, це неправильно, так не треба робити, але Ну, вирішив вже, треба робити, якщо вже вирішив. Все. 3 секунди залишається. 6, 7, 8. 8, 8, півтора, півтора мільйон 750, 2 мільйони. 2 мільйони гривень на угоду. Ну, виглядає, друзі, супер. Давайте я в команду закину скріншот. Команда. Так. Ну що? Та йо-моє. Ну що? Так, ну що? Полетіли. Я команді не казав, наскільки я заходжу. Я команді сказав, що я буду заходити, але не сказав, на яку суму. Я команді не сказав, на яку суму я буду заходити в угоду. Запис де? Запис де, добре. Друзі, вибачте, я не знаю, що коментувати. Я вирішив записати це відео, але я не можу зараз навіть два слова зв'язати, тому що трохи хвилюючий цей момент. Це моя рекордна угода. До того моя рекордна угода була на 1 250 000, а зараз на 2 мільйони гривень. Це воно, друзі. Це воно. Ну що, друзі, трохи перевів подих, відео записав, рекордну угоду задокументував, на 2 мільйони зайшов, мільйон, десь скріншот зараз прикріплю, якщо не помиляюсь, 1 700 000 з копійками зробив. Фух, я сподіваюся, що багатьох я, так скажемо, замотивував ризикувати. Ви повинні розуміти, що без ризику в житті нічого не буває. Для того, щоб чогось досягти, треба приступати через якісь там свої страхи, треба ризикувати, але ризикувати і підходити до всього з головою. Так? Ось, наприклад, якщо б навіть у мене ці 2 мільйони б не зайшла угода, для мене це, ну, там, місяць, там, півтора торгівлі. Так? Наслідки для мене це не були великі, тому цей ризик, він в цілому є виправданим. Так? Це не є якесь там тупе рішення. Ні, я тут розумів, і плюс я заходив все на звичайну угоду, заходив в нонфарм, це економічно вона виходила і вдалося зробити. Ну, ось, ну і плюс вирішив записати для вас таке відео, щоб замотивувати, я не знаю, стати прикладом, можливо, навіть можна так сказати, для багатьох людей. Тому, друзі, все у ваших руках, ви на все здатні. Всім дякую за перегляд, я йду трохи ще подихаю і всього найкращого.